Вітаю вас на моєму каналі. Не пройшло і півроку, а в нас One Piece. Є у мене такий от боксик. Здається, це щось буде по Марінфорду, бо, як ви бачите, символ Білоуса. Ось так воно виглядає, неначе це якась палуба корабля. Ось такий у нас боксик. З цієї серії я вже брав бокс по Дресрозі, в мене був ще звичайний. Всередині буде 20 паків. Бокс приїхав, як ви бачите, не пом'ятий, це дуже добре, коробочка приємна. Самі паки, я для економії часу я їх вже ось так акуратно вскрив. Ось такі вони в нас, ну, по матеріалу я вам скажу, дуже приємно. Така плотна плівка, що я навіть ці боксики залишу собі. Я буду відправляти в них картки повторки. Якщо хтось захоче, то можна буде зі мною обмінятись повторками або їх придбати. Всі посилання будуть на Telegram в описі. Так що є у нас такі картки. Тут у нас виходить 20 бустерів. Будемо їх зараз по одному відкривати і дивитись, що воно таке буде. Всередині має бути по 5 карток. Ціна за юань за цей бокс, як ви ще любите називати це рідкість боксу, я не знаю. Тут поки я не бачу, який це тип, і на самих цих я на боксі нема позначень. Ну і це у нас фірма виробник маленький динозаврик Діно. Так, дістаємо якоюсь стороною. Так, діставати треба буде ось так. Дивимося. А, тут і вам так все буде видно. Окей, є у нас, дивіться, перша, Маршал Ді Тіч. Що я можу сказати? Картка у нас, як ви бачите, GR. Ось так вона переливається, але вона чомусь дуже-дуже бліда. Я не знаю, з чим це зв'язано, ну ой, ок. Ефекти, дивіться, ефекти класні, якщо так під кутом дивитися. Вживу картка виглядає дуже блідою, просто ось так персонаж намальований, а все інше ось такі якісь незрозумілі ефекти. Ну, GR-ка, окей, щось не вдалося у вас. Далі. Є у мене картка з революційної армії з Іванкою. Ну, персонаж не мій самий любимий, але карток із ним уже досить так нормально є. Так вона ззаді виглядає. Це, в принципі, стандартно для цього боксу. Так, SR-картка. Далі, ось такий Кобі, який намагається зупинити адміралів і піратів на Марінфорді. Дуже крутий епічний момент, епічна сцена. Картка дуже класна. Прямо аж за емоції бере, згадую навіть ці серії. Боже, як я давно це дивився. Далі. SR-картка з Юстасом Капітаном Кідом. Ну, хто не знає, це один із моїх самих любимих персонажів One Piece. Ну, ще рядом поставлю Трафальгара і Зоро. Ось, нарешті моя колекція поповнила ще такою карткою. Його в мене в колекції, ну, десь карток 19 вже. Це новенький буде. І є у нас такий Брук. Як ви бачите, нам випала GR-картка, 4 SR картки і ніяких тут SSR карток поки не було. Окей. Брук. Ось такий у нас Брук в монетках з скарбами. Ну, Брук прикольний. Навіть золота гітарка в нього є. Брук класний.
Відкриваємо другий пак. О, тут одразу, дивіться, SSR картка з Луфі, теж з Марінфорда. SSR картки це добре. Далі, є в нас Хіна. Такої в мене ще не було. Є в нас такий Санджі. А, і тут хтось сховався. Так, хто сховався у нас? Лафіт із команди Чорної Бороди. Миленький-миленький Санджі, який тут щось наготував. І одяг у нього такий незвичний. Дуже красивий. І є у нас, дивіться, такий Луфі із скарбами і м'ясом. Ну, головний скарб це м'ясо. Ось цей Луфі реально класний. Так, значить, це у нас за дві упаковочки. Перша картка SSR. Знову у нас така упаковочка. Так, мені вже самому цікаво. О, дивіться, SSR картка з Намі. І тут є маленька жабка. Я люблю жабенят, жабки класні. Ось така в нас класна жабка. І є в нас така Намі. Ну, картка дуже крута. Ззаду те ж саме. Так, SR картка з адміралом Кізару, здається. З такої я точно ще не мав. Але цей арт в мене на якійсь картці вже є, тільки від іншого виробника. Ще один Коді. Капітан Багі. Теж один із моїх самих любимих персонажей. От Багі класний. Далі, повторка з Луфі. Окей, ну повторки хоча б не так багато сипле. Ну, на початку. Подивимося під кінець мою реакцію. Так. SSR картка з Віві, але дивіться, ось така у нас Віві, а вказано, що вона є в Baroque Works. Там у неї була трохи інша зачіска, це трохи китайці, це трохи косяк, але в цілому непогано. Там ще на фоні Каро є, і тут навіть задній фон дуже хороший. Ця картка мені подобається. Знову Луфі. Знову у нас Санджі. О, це вже новеньке. Адмірал Аокідзі. В мене є картка з такого типа, але інша. Так що є в мене такий Аокідзі і знову Хіна. Продовжуємо. Так, ну картки не втікайте. Так, продовжуємо. Що у нас тут? Хоба. А тут у нас одразу, ну, одне не цікаво, що вони одразу вишки ставлять наперед. Є в нас Ніко Робін, її в моїй колекції дуже мало. Я б сказав, менше всього з Мугівар. Але ось така вона красива, і дивіться, ось ці всі скарби, вони виконані такою блискучою плівкою, яка ось так класно переливається. Ну ці SSR картки дуже круті. Так, Єнель! Нам завезли бога грома Єнеля. Випав із попередніх бустерів, що я розпаковував, і тепер він в мене ще один є такий крутий. Імпорія Іванка, ну окей. І дивіться, хто в нас тут. Містер 2. В мене є такий же самий з ним арт, тільки на SSR картці від Little Frog, але це круто.
Так, ну що ж. Хто ти у нас тут? Віві, дивіться, Віві в Baroque Works, теж символ їхній. Але вона ось така, бачите, вся з скарбами, дуже крута. Так, якщо це буде майже в кожній паці, це дуже добре. Але цікаво, чи буде щось вище, чим SSR картка Хіна. Так, Аокідзі. Єнель. І знову Іванка. Ну, давайте щось нове. Так, SSR картка, ось такий у нас Луфі, який їсть, і з ним сидить прям жабка така от кавілює і фіглює. Ось така у нас красива жабка. Ну, цей бокс мені вже подобається, тут є жаби. Так, знову Луфі, Санджі, Коді і. О, новий Луфі. Це вже добре. Ось такий Луфі. Я вже бачив, до речі, такий арт у Little Frog. Є така сама картка SSR рангу. Ця теж непогана. Тут хоча б на, як ви бачите, ось таке не переливається, ось ця напис One Piece. І блиск ось такий райдужний, це хороше. Так, хто у нас тут? SSR картка з Намі, але трохи інша. Це вже арт, який заслуговує на те, щоб десь тут була картинка Санджі. Це досить такий гарячий красивий арт. Так, знову Іванка, Юстас Капітан Кіт, Аокідзі і знову Іванка. Тобто дві Іванки в одному боксі, ну, в одному бустері. Ну, народ, дайте щось уже нормальне. Так. О, дивіться, GR-картка з Боа Хенкок. Яка ж вона тут класна і поза класна. Ось це реально круто. Хоча одне, що мені не подобається, що картка реально дуже бліда. Не знаю, чи камера це буде передавати, але вживу вона не настільки золота і вона така наче вицвівша просто. А, і за нею хтось ховався. А за нею сховався. О, Монкі Ді Гарп, дідусь Луфі. Ну, класний арт. Такого арта я з ним ще ніколи не мав. Так, далі. SR-картка з тінню Луфі із арки Thriller Bark. Завезли нам Багі і SR з Кізару. Ось такі вони. Ну, на цих картках хороший блиск дуже, як ви бачите. Маршал Ді Тіч. Знов те саме. О, Хачі. Причому це Хачі, який ще так досить так нормально саке, як я бачу, п'є. Ось Хачі прикольний. В мене з цим восьминогом карток дуже мало. Поповнилась колекція. Аокідзі і Гарп. Зрадів, що один Гарп, а тепер маєш двох. Ну що ж. О, UR-картка, дивіться, нам завезли UR-ку.
Така у нас UR-картка, як я пам'ятаю, тільки одна UR йде на бокс. Круто, ну, якщо ми не беремо мої любимі жовті бокси, окей. Одна UR-очка. Завезли нам одразу Шанкса. Шанкс дуже крутий. Щось сьогодні прям день Шанкса. Завезли нам, дивіться, ось такого крутого Єнеля. Крокодайл. Теж один із моїх любимих персонажей. І два. Окей, у нас є два крокодайла, другий буде на обмін. Чимось відрізняється? Бо бували в них такі штуки, що вони давали якісь матові SR-ки і такі, ну, як ви бачите, різниці немає. Так, якось так це поки виглядає. І, можливо, буде ще SP-карта або LR-карта. Вони ще такі любили давати. GR з Дофламінго, але, ну, опять же, вона дуже бліда. Мені це не дуже подобається. Те, чого моїй колекції так не вистачало. Білоус. З ним карток в мене до сьогоднішнього дня не було. З попередніх бустерів сьогодні випало два. І є у нас ось такий. Причому момент дуже епічний. Саме фінал Марінфорда. Хто дивився, той знає. Так, є у нас такий. Далі знову Багі і Іванка. І хто у нас між ними сховався? Єнель. Ну, думав, щось новеньке буде. Так, ми з вами пройшли вже половину бокса. О! SSR картка з Магелланом. Ну це вже круто. Так, Магеллана в мене не було ще такого. Аокідзі, за ним сховалась Хіна. Одразу Луфі. І ось такий у нас Білоус. Так. О, новенька Ніко Робін. Причому ця досить класна. Незвичний дуже одяг на ній, дуже красива карточка. Ще тут рибки всюди плавають, такі відблиски крапельок, дуже красиво. Іванка знову. Вона мене переслідує. Так, Багі, Багі і Кізару. Окей. Хоба. Гекко Морія. Я не проти цієї картки, але, ну, персонаж класний, але картка виконана, ну, не дуже. Мені не дуже подобається, коли картки прям такі бліді якісь. Непогано, Гарп, Аокідзі і хтось тут мав сховатися, так? Так. Сховався Єнель, ну поки нічого нового. Так, Гекко Морія, Джерка. Геть звідси. Так, і. О, дивіться, кого нам завезли. Завезли нам коалу, ось така красива коала з революційної армії, за нею ховається Ньюгейт. Але коала тут класна. Ну, хоч за це дякую. Так, останні бустерці, що у нас? Опа. Ніко Робін SSR картка. Ось це вже гарно. Сьогодні прям день Ніко Робін, нарешті. Так, Кізару. Це в мене є, є і є в нас таке вже. Окей, три останні бустера. Ну що ж.
Знову. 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 Окей. Дайте, будь ласка, ще якусь вишку. Я пам'ятаю, ви давали в скриньках хороші картки. Була одна LR, SP карта, вся надія на цей бокс. На ці два бустера. Хенкок. Так. Ні. Вся надія тільки на цей останній бустер. Ну що, побажайте мені удачі, щоб пощастило. Марко. Окей, хоча б GR з Марко. Ну, третя моя з ним картка. Саме це нова вже, але з Марко в мене карток майже нема. Так, Хачі. Це у мене є. О, новий Єнель. Трохи інша поза і Ньюгейт. Ну що ж, роздивимося, що ми тут отримали. Отримали ми таку пачку карток, в якій, як ви любите, багато повторів. Так, ну, як би це вам так все грамотно показати. Ну, як ви бачите, картки в цілому непогані, але кількість повторів зашкалює. Одне, що мені подобається, що вони такі реально як хороші ламіновані пластикові. Є в нас ось такі картки. Ціла пачка, навіть і дивитись не дуже хочу. Окей, йдемо по більш цікавим речам. GR картки. Хенкок. Дофламінго. Два підряд Гекко Морі, знову Дофламінго. І Хенкок і два Тіча. SSR картки. Так, це у нас Ніко Робін. Тут у нас, здається, без повторів. Ще одна Робін. Магеллан. Намі. Луфі. Віві. Ще одна Ніко Робін. Віві. Це у нас теж новенька. Така у нас Намі і Луфі. Ну, і вишенка на торті UR-картка. Шкода, що не дали SP-картку SSP або LRAR. В цих боксах вони раніше в мене були, але, мабуть, це дешевша версія. Що я можу сказати в підсумках? Бокс хороший, класний, не є дуже дорогим, досить приємний, картки були реально класні. Моя колекція принаймні поповнилася з такою кількістю нових карток. Це вже вишечок. І треба буде перебирати саме картки ці GR і SR картки. Так що дякую вам за перегляд. Мені буде приємно, якщо ви залишите вподобайку цьому відео. Пишіть в коментарі, які вам картки сподобалися. Бажаю вам всім гарного дропу. Всім щасти!